Про це зазвичай мовчать. Але я скажу прямо. Пацієнти з суїцидальними думками чи вже зробленими діями – це ті, з ким працюють як психіатри, так і психологи. І це не рідкісний випадок, це наша реальність. Я б умовно поділив таких людей на три основні категорії. Перша категорія – це люди в глибокій депресії. У них суїцидальні думки – частина важкого, стійкого депресивного стану. Друга категорія – люди, які переживають гострий стрес. І часто цей стан посилюється вживанням алкоголю, наркотичних речовин, втратами чи кризами. Третя категорія – люди з рисами психопатії. У них суїцидальні дії або самопошкодження – це спосіб виразити внутрішній конфлікт, внутрішню агресію, з якою вони не можуть впоратись інакше. Так, за законом, якщо людина озвучила суїцидальні наміри, вона має бути госпіталізована до психіатричного стаціонару. Але на практиці це не завжди можливо. Наприклад, мій пацієнт із тяжкою депресією відкрито говорить, що бажає вкоротити собі віку, і при цьому категорично відмовляється від госпіталізації. Примусова госпіталізація можлива лише за рішенням суду, а в суді він може сказати і заперечити все сказане. Тому часто ми змушені працювати амбулаторно з даними пацієнтами і дуже це робити обережно. І я починаю з діагностики. Я використовую mood tracking with you, і мені там допомагають міжнародні шкали, скринінги рівня тривоги, депресії або наявність симптомів ПТСР. Вони дозволяють об'єктивно оцінити рівень тривоги, депресії, наявність посттравматичних симптомів. І навіть результати цих тестів я можу записати у амбулаторну картку або стаціонарний журнал пацієнта. Що ще важливо? Дуже важливо дати людині надію, дати їй хоч один доказ, що стане краще, що є ресурси, є опора. Я призначаю ті препарати, які діють швидко і дають відчуття полегшення.
А ще ми ведемо щоденний моніторинг стану. Mood-трекінг дозволяє не лише мені бачити динаміку, а й самому пацієнту. Учора його дуже погано було, це 9 балів із 10, а вже сьогодні 6 балів. І це вже для нього не абстракція, а позитивна динаміка, яку він бачить і яку він може відчути. Якщо ж у пацієнта психопатія, ну, про психопатію я трохи пізніше зроблю доповідь і дуже цікаву інформацію з вами поділюсь. Але коли ми працюємо з даними пацієнтами, ми не просто оцінюємо стан людини. Використовуючи mood-tracking with you, ми можемо побудувати психологічну карту людини. А вже там використовую ті інструменти, які допомагають виявити його тригери, внутрішні конфлікти, обмеження та ресурси. І це вже не просто психіатрія, це глибока психотерапевтична робота. І вона дає результати. Якщо ви фахівець у сфері психічного здоров'я, буде цікаво, як ви працюєте з даними пацієнтами, які висловлюють суїцидальні думки. А якщо ви людина, яка переживає ці думки або відчуває, що йде у темряву, не відкладайте звернення по допомогу. Фахівець не просто вислухає, він допоможе вам повернути відчуття контролю, полегшення і сил. Ці думки не вирок, і ви не самі. Кожен розлад, жоден темний період не визначає вас як особистість. Ви значно глибші, сильніші і цінніші, ніж думаєте зараз. Не мовчіть. Допомога є, і вона працює.